Нове оновлення три точка нуль. Простріл з гвинтівок, шпигунський шар, три життя і нова карта в метро Рояль. Оу є, додали юзання медикаментів за кермом. На жаль, не можна буде використовувати великі аптечки, хоча це і логічно, але замість них можна буде хілитися бінтами та енергетиками з болезаспокійливим, що деколи, думаю, дуже сильно буде виручати. Простріл снайперських гвинтівок. Пояснюю. Тобто, якщо один гравець стоїть за іншим, а в них стріляє якийсь челік, наприклад, ви, то пуля проходить наскрізь першого і потрапляє в іншого, втрачаючи свою силу, що з точки зору фізики досить логічно. Думаю, можна і одною пулею застрелити двох зайців. Фільтр в інвентарі. Тепер можна знаходити свої речі за допомогою фільтру пошуку. Тут є такі позиції, як тип, тег і час отримання. Можна підібрати, що вас цікавить, і вам покажуть ті речі, які є у вас за тим чи іншим фільтром, який ви обрали. Новий тематичний режим Сили тіней. Цей режим поширений на трьох картах – Ерангель, Санук та Лівік. Так само, як і в інших оновленнях, тут є локації, де є класний лут та незвичні речі, хоча цього разу їх можна купити в магазині за коїни. Така карта з додаванням таких ось доміків, кучу всього цікавого, можна відпрацювати різні тактичні фішки. На Ерангелі є три локації, які знаходяться в Ясній Поляні, Прісон та Георгополь. Тут є троси, за допомогою яких можна переміщатися і які навіть можна руйнувати. І в таких локаціях є такий величенький бокс. Щоб його відкрити, потрібно знайти спеціальний ключ. Коли ж ви його знаходите, заходите в рюкзак і нажимаєте «Використати». Після чого на карті цей кейс починає відкриватись. І в кінечному результаті в нас виходить такий собі дом, в якому є ящик, відкриваючи який там буде дуже смачний дроп, так як і в аірдропі. Ну, кльовий, коротше. На Лівіку одна така локація, коли на карті Санук зовсім немає такої локації, і наскільки я зрозумів, нові предмети тут можна знайти просто лутаючись. Додали ось таку катану, яка має назву Клинок тіней. Хтось думав, що це просто буде скін на мачете, але ось така досить прикольна зброя. Атакуючи, від неї відлітають такі повітряні сліди, за допомогою яких можна відправляти чиліка в лобі на відстані. Шпигунський шар. Ну, прикольна штука, можна використовувати для того, щоб за кимось пошпигувати, дізнатися якусь інформацію, чи є там, наприклад, гравець у домі. Е, як робимо? Ховаємося, кидаємо її, з'являється ось така голограма, за допомогою якої можна піти куди потрібно і зачекати, що потрібно. Але будьте обережні, у вас є час, за який ви можете грати за цю голограму. Е, за нею стріляти не можна, але якщо вас стрельнуть кілька раз, то голограма пропаде. Не сильно потрібно, але хай буде.
Крюк і планер в одному. Для мене це просто імба або, можливо, навіть якийсь і чіт, так як за допомогою нього можна і залізти в любе місце, куди не можна залізти без нього. Та ще й натиснути, якщо натиснути два рази, відкривається планер, і якщо ви на якійсь, наприклад, висоті, ви з легкістю можете планувати донизу, не витрачаючи Х П. Тому, думаю, я буду нею сто відсотків користуватися. Три життя: перше, друге і третє. Якщо з першим і другим все зрозуміло, то що за третє? Розказую. Коли ви помираєте перший і другий раз, гра дає вам останній шанс. Ви спавнитеся на ось такому острові. Зразу кажу, краще за зону не виходьте, так як вам спочатку висвітиться, що у вас є п'ять секунд для повернення у зону. А якщо ви не повертаєтеся, вас моментально відправляє в лобі. Плюс в тому, що все, що ви залутаєте, залишиться з вами при поверненні в катку. Повернення тут, до речі, таке, як і в метро, з зеленим димом. Але будьте обережні, так як вас можуть і закрисити, так як ці дими знаходяться на відкритій місцевості. Emotion. В магазині в вкладці «Інші емоції» з великою скидкою є танці, які можна купити за G-Coin. Є як і дешеві, так і подорожчі. Ціни варіюються від двох до восьми тисяч зі скидкою шістдесят відсотків. Є і два дорогих танці, які з музикою, ну і вони реально прикольні. Давайте послухаємо. Ну і саме для когось цікаве, в режимі метро додали нову карту. Отак вона виглядає, тут є нові боси, один з яких це танк, який може і на жаль, може і на щастя, вбивається з двох тичок. Ну і заодно додали робособак, в деяких частинах карти додали сніжну погоду. Розробники показують, що метро не забувають і воно багатьом цікаве. Можливо, хочете, щоб і я почав грати в метро, пишіть в коменти, буду знати. Ось таке доволі ситне оновлення три точка нуль вийшло. Пишіть в коменти, як вам, бо мені зайшло.